Доброго дня, шановні присутні. Ми раді всіх вітати в садибі Котляревського. Сьогодні у нас е, знову визначна подія, і ми представляємо артистів Академічного Київського театру на Печерську, які незабаром, а саме сімнадцятого травня, будуть представляти свою постанову «Наталка Полтавка.doc». Про цю виставу, я думаю, що краще розповість ці наші гості. А я можу просто зазначити, що цього року ми відмічаємо двісті п'ятдесят п'яту річницю з дня народження Івана Петровича Котляревського. Всі знають, що це видатна фігура, яка, по суті, сформувала всю нашу українську мову сучасну, класичну, якою всі користуються по всьому світі, і вона є таким нашим символом державним, то за що насправді сьогодні йде у нас боротьба з Російською Федерацією. Ця вистава буде представлена в театрі Гоголя, нашому класичному такому закладі культури і мистецтва даже. І важливо те, що ми працюємо в унісон. Ця робота в театрі, вона ведеться не лише в класичних формах, як я зазначив, вона ще ведеться в плані модернізації. Ви всі в курсі, що буквально наприкінці минулого року театр спільно з колегами в Коломиї поставив також більш сучасну таку інтегровану роботу «Наталка Полтавка енд Анічка». І я думаю, що ця робота найближчим часом буде представлена також за кордоном нашої держави. Я не буду довго більше нічого казати, тому що все краще побачити своїми очима, і хто не відчув, хто не пізнав. І тому я думаю, що ми всі з задоволенням е, на всіх сценах, на всіх можливих майданчиках нашої області будемо приймати різні сучасні проекти. І я думаю, що всі свідки того, що це відбувається не теоретично, а практично, із залученням студентів, які також представляють в тому числі і свої власні бачення творів Котляревського і інших класиків, а також сучасну українську літературу і драму.
Історія нашої вистави «Наталка Полтавка.doc», вона така а, цікава і прекрасна. А, виставі вже скільки? Чотири роки. І починалася вона фактично не з п'єси Котляревського, а з Полтави самої. Тобто п'єса Котляревського була основою, як дійсно, як він, його взагалі постать є такою колискою української літератури, а, але щоб точно зрозуміти, якби, наскільки всі ті теми, які є конкретно в цій п'єсі, вони звучать сьогодні, наскільки вони поєднуються В усіх вчинках, в усіх якихось подіях з сьогоднішніми людьми, було вирішено підійти до цієї постановки з документальної сторони. Тобто це конкретний вид театру, коли актори ходять і питають у людей з вулиці, знайомих, де завгодно по всьому світу, вони беруть інтерв'ю і збирають от, е, теми, які їм необхідні. А теми в Наталці Полтавці, вони, ну, в принципі, всім відомі, і їх дуже багато. Це і кохання на відстані, і стосунки з батьками, і там тема Наталки і Возного теж, і оці вікові категорії. Їх дуже-дуже багатько. Сотні людей, здається, були нами проінтерв'юйовані. І врешті-решт ми знайшли абсолютно унікальні історії. Ми знайшли конкретну пару, яка проживала ті самі речі, ті самі проблеми, як і Наталка, і Петро в цій п'єсі. І от зараз цю історію нарешті ми веземо якби назад. Тобто вона повертається туди, звідки вона починалася. Бо всі ці інтерв'ю, вони починали братися саме в Полтаві. Ось тут, у дівчат, які тут живуть в цьому місті.
Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і до нас в театр звернувся Український культурний фонд для того, щоб уже тоді була, ну, більш впроваджена політика української класики в театрі. І ми взялися за таку <laughs> глобальну постановку, за такий текст, який, ну, насправді складно підняти, якщо просто ставити його дослівно, тому що це така мова, через яку ти, як сучасна людина, складно, якби продираєшся. А, і для того, щоб знайти якийсь дотик, ми от, власне, і придумали такий формат інтерв'ю. Ну, придумали не ми, це документальний театр придумав, а ми для цього шукали людей. А ми поїхали зразу, майже зразу в Полтаву, і от ми були в садибі музею Гоголя, ми були тут, а, і просто зупиняли людей на вулицях, <laughs> зупиняли молодих людей, старих, різні вікові категорії. А спочатку питали, хто така Наталка Полтавка. Дуже було багато цікавих відповідей. Казали, співачка. А, <laughs> казали, ем, е, не читав, але знаю. Ну, різні, різні. Були ті, хто прямо добре знав, нам переказував історію. Були ті, хто не знав. Це нормальна, мені здається, ситуація. А, от, і потім от з усіх інтерв'ю, тобто для, для однієї дівчини, для сучасної Наталки, ну, не знаю, я, напевно, опитала близько, ну, я навіть цифру не скажу, ну, дуже багато дівчат різного віку, в яких звучить ця тема, і потім з цього всього можна було зібрати таку персонажку.
Це був збірний.
Це був збірний, але от, як сказав Григорій, найбільша історія зійшлася у людей, які, по суті, були у нас під боком, це були друзі нашого театру, і це пара, яка досі, слава Богу, щасливо заміжня, і у них така була непересічна історія. От ви її подивитесь трохи більше у травні.
А пара з Полтави?
Вибачте, ні. <laughs> Пара з Києва.
Тоді.
Історія полтавська.
Так.
Ну, е, історія кохання, вона навіть і не полтавська, вона всеукраїнська.
Все українське.
Так, так.
Ну там і наші історії, насправді.
І наші, наших історій дуже багато, так.
Там є.
Мене просто цікава така технічна сторона.
Та-та-та, ну власні.
Угу.
Ви питали, тобто у вас було багато інтерв'ю, записи.
Так, так. Були записи. Угу. Записи. От як ви записуєте, ми писали на диктофон, потім сиділи, розшифровували це, що людина каже. Намагалися трошки зняти, якщо виходили, її манеру, її думку, як вона рухається в цьому, що її хвилює, ну трошки більше про це пізнати. І ті моменти, які для ролі, для теми, ми їх якби брали і ставили на місце. І у нас такий текст розростався з текстів інших людей. Тобто ми не придумували самостійно текст, ми нічого від себе не додавали. У нас є тема, яку нам дав Котляревський, а ми на неї нанизували реальних людей, реальні їх теми.
Тобто ми абсолютно не побачимо і не почуємо нічого з Наталки Полтавки.
Почуєте.
Побачите, і почуєте, і побачите.
А що саме?
Насправді, ось всі ці якби тексти сучасні, так би мовити, побутові, вони е, от парадоксально працюють на Котляревського.
Угу.
Бо його тексти якраз абсолютно збережені, тобто там звучать і тексти і Петра, і Наталки, і Возного, всіх-всіх-всіх героїв, але вони якби у нас е, теж вони скоріше в записі, і тобто коли ми багато граємо, ось так от ми, звичайні сучасні люди, граємо, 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 і в якийсь момент є якась ота напруга, е, яка є в його сценах, і тоді виникає оцей текст.
Угу. Так. З'являється текст Котляревського. Угу.
Коли е, я люблю тебе більше, там, ніж самого себе, я, е, крім Петра, більше ні з ким не буду. Але воно якби вже виникає як е, ну, щось над нами, щось таке, знаєте, надприродне.
І це так цікаво, бо текст сам по собі, структура тексту, вона складна. І от я вже, ну скільки, п'ять років граю цю виставу, і майже під фінал е- Гріша говорить словами Котляревського, дослівно. В нього є, е- коли ти виходиш.
Ми не будемо видавати спойлери.
Я не скажу, не скажу, не скажу. І він, я, я до чого, що він говорить прямим текстом Котляревського, а я кожен раз, коли чую, я думаю, ого, я зовсім, ем, зовсім мені не видається, що це Котляревський.
<laughs>
Що це дуже просто через те, що вистава так йшла, йшла сучасною мовою, нам зрозумілою в такій тканині, то коли, ну, виходить текст Котляревського, він ніби тут і був. Власне, він тут і був.
Можна питання?
Так.
Е, Чи були гастролі іншими містами? І якщо так, то як сприймалися?
Полтава. Полтава – це перша.
Так.
Вау!
Так, <laughs> це відправний пункт.
Ми берегли себе <laughs> для Полтави п'ять років. Ми...
А що найскладніше вам дається в цій виставі, граючи ролі, як чоловічу, так і жіночу?
Ну, грати стабільно добре. Найскладніше. А,
Це вдається тільки йому. Це...
і тільки їй, ну, звичайно. <laughs> Сказали приємно, але насправді, ну, це дійсно важко, тому що Коли ми варилися в цьому, скільки ми півроку, мабуть, робили цю...
Більше, більше.
Більше навіть?
Ну, да, да, да.
Ого, ого, ого.
Рік.
От, рік, тим паче. І, ну, звичайно, ти якби в цих темах це вже твоє все. Ти виходиш, тобі не треба там, ну, щось вивчати цей текст, ще раз повторювати, боятися, що він вилетить. А потім, звичайно, проходить час, ти вже зайнятий іншими проблемами, іншими новими виставами. А до цієї треба повертатися і згадувати. І оце най... А, така складніша частина.
Угу. Угу.
Так, так, так. Щоб кожного разу а, воно теж не стоїть на місці.
Угу.
Там у людей, у тих персонажів теж життя йде. Воно якось продовжується. І разом з нами ми ростемо, вони ростуть. І як це, якби його постійно оце, цю дитину теж виховувати, це, це цікавий процес.
Угу.
Ролі обирали нас, звичайно.
Так, у нас така політика театру, у нас немає ем, такого класичного розподілу, нам не видають роль, не кажуть, от ти зараз працюєш над цим.
Розподілу. Угу.
А, нам швидше е, пропонують тему, і потім всі, от на етапі, коли ще не було розподілу ролей, наскільки я передивлялася відео репетицій, коли всі хлопці молоді, ну ті, хто був у проєкті, всі грали етюди на персонаж Петра, всі робили свій, е, свій доробок, свій етюд, і потім уже з цього от якби рухались, рухались, рухались і герої.
Ага. Угу. У нас кілька людей, кілька хлопців грали Петра, ну пробували, кілька е, дівчат е, грали Наталку.
Наталок.
Так так само я пам'ятаю, е, у мене були етюди, я просто різні бачення свого Петра, їх штук п'ять було, я так само приносив, отакий він може бути, отакий він може бути, отакий, як герой.
Угу.
А ще я знаю отакого Петра в житті, у якого такі самі проблеми, отакого Петра в житті, отакого Петра в житті. А потім ми оце отак от компонуємо і виходить щось, те, що ви побачите.
Чи правильно я розумію, що режисерка дає простір для творчості, самовираження, ви можете додавати щось своє?
Ну, обов'язково. Тут е, додавати своє – це швидше як метод роботи. Ми працюємо ну, е, тим, що дійсно для нас а, зараз чутно, актуально. І тоді просто це буде жива якась фактура вистави. І тоді вона буде чутна і для іншого глядача. Отак я думаю.
Ну і взагалі, от чим наш театр нам, наприклад, цінний, тим, що ми починаємо завжди ту роботу, яку нам цікаво робити.
Мгм.
Mm-hmm. Ми беремося за той матеріал, який ми дійсно хочемо поставити, і якби завжди ключ до будь-якої вистави – це власний інтерес.
Мгм.
Якщо ми запалюємося, нам цікаво, нам буде цікаво грати її хоч десять років, хоч все життя, бо ну, ми реально цим горимо. Якщо ми горимо, то глядач буде горіти разом з нами.
Є перспектива побачити Дарію через багато-багато років в ролі Терпелихи.
Ой!
<laughs> Ні, у нас там є ще одна роль. Є така е, інша Наталка, та сама.
А, так, так, у нас, ви побачите вже, власне, на виставі, там дві Наталки, насправді.
Угу.
Автентична Наталка Котляревського, її грає Альона Медведєва-Мамчур, наша акторка нашого театру, акторка театру Франка також. І вона, ну, от вона збирає цю історичну вертикаль, на якій, в принципі, все дійство і нанизується, на якій воно відбувається.
Це дуже красиво. А ще це така е, чудодійна вистава. Е, якось так сталося, що у персонажів е, і в акторів, які грають цих персонажів, дуже по-схожому складається їх потім сценарій життя.
Ага.
Угу, є таке. Ми не скажемо, про що ми, <laughs> але приходьте.
Хто першим сказав, а давайте Наталку Полтавку зіграємо?
Майже.
Як ідея оця зародилась?
Ой.
А е, озвучувала ж.
Я, я пам'ятаю, це була а, наша режисерка, вона сказала, ну, до нас звернувся Український культурний фонд і е, пропонували, щоб ми обрали п'єсу. І ми, ну, обирали режисер, і вона написала, у нас був чат е, ну, нашої дру, і вона написала «Наталка Полтавка». І ми так спочатку подивилися, потім всі тихесечко почали перечитувати Наталку Полтавку, перечитали і між собою списалися. Я взагалі не знаю, що робити. Я не знаю, що робити, як її поставити. Текст видався дуже складним. А потім ми почали працювати, і якось ця історія почала розвертатися для нас, ну, і відкрилася.